Імператор! Четверта енергія влади, господаря, імператора, чоловіча янська енергія, енергія вогню, всепоглинаюча та дієва. Це енергія прийняття рішень та прийняття відповідальності на себе, вміння відповідати як за себе, так і за інших. Їм відкриті великі можливості і великі горизонти, мають природні господарські та організаторські здібності, мають інтерес до політичної та державної структури влади, схильність скрізь навести свій порядок. Керівник від Бога, стійкість і непохитність, блискуча логіка допомагає йому прийти до мети, надійність і готовність підставити в скрутну хвилину своє сильне плече, сила воїна, чоловіча сила, рішучість, уміння приймати важливі рішення, знайти вихід із складної ситуації, віра в успіх, відсутність метушні та паніки. Якщо це чоловіки, дбайливі батьки та чоловіки, успішні в бізнесі, прекрасні організатори, швидко приймають рішення і діють, вміння навести всюди порядок, вміння заробляти гроші і успішно доводити справу до кінця, цілеспрямованість, надійність – це про імператорів. Що важливо, будьте мудрим керівником, беріть відповідальність у свої руки, навчіться заробляти гроші і давайте свободу вибору своїй дружині та дітям. Якщо це жінка, добре почувається в суспільстві чоловіка, чудово ладнає з ними і знаходить спільну мову, чудові взаємини з батьком і як наслідок з усіма рештою чоловіків. Вольова, рішуча особистість. Що важливо, усвідомивши в собі чоловічі риси характеру, не варто поспішати користуватися ними. Навпаки, слід трансформувати свій лідерський початок у жіночу силу та енергію. Виховуйте в собі жіночність. А якщо вам цікаво, чи є в вашій матриці долі енергія імператора, пишіть коментарі. Кодове слово «Імператор».